А там крик якийсь.
Ось лоти продаються. Прямо як от у нас на участку було ось дорога, куча ось знаків і просто лоти, а там все хати вже. Зараз покажу. Прикольно. Да, ось можна. Це внизу хату ставить?
Ось оце лот, оце.
Угу.
Оце тут розходить.
А внизу вода тече?
Да, там крик якийсь.
Щось шумить. А вон там хати. Воно, воно. Він там вище є. Гарно тут. Да. Дорога є. Прогорнуто. Пожалуйста, став хату. Скільки минут 15, да, від нас, від города? Чи менше?
Півчаса. Одна Півчаса.
А, півчаса?
Да, тут же ж оцей завиту.
А, да, тут завитун.
Якби вони зробили десь тут з'їзд прямий, то да.
Ну да, якби напряму, то там би було минут 15 додому, до нас, в центр города.
Але там
А так, виходить, петля отака, щоб виїхати до города. Ну, нормальненько. Прикольно, гарно тут. Зараз покажу, які домики стоять там далі. Ано хата. Ано хатка там стоїть, зараз приїдемо. Все. Заїзд у людей.
Ух, тут великий водоспад, Лен.
Да? Вау, що ми знайшли водоспадіще. Вау. Височенький. Прикольно. І альмочки прикольно, да? Баба по верхам лазить, хтось зверху. Фух. Еле вилізла, блядь. Коля хоче екстремальний вид. Той самий водоспад, тільки ми зверху. Фух, треба більше ходити. Мабуть, таки серце не натреноване. Фух. Треба ходити. Привикли жопи на машинах катати. От тобі і результат. Це де водоспад цей починається. Все, він стікає і там уже падає. <laughs> До речі, називається Ніагара Фолз. Отак. Це таке міні-Ніагара. Тут такий даже мостик людям для обзору.
Все мокре. О, яка ріка. Ну, навіть як не ріка, а крік. Ідем, ідем, да, Альмочка, мама йде. Пошли. Люди пішли вниз, а ми наверх ще ліземо. Кудись туди, десь. Така деревинка. Нічого собі деревинка. Альмушка, ти переживаєш, та все добре. Це ж фан. Скажи. <laughs> Каже, мене ще в такі міста не тягали, да? Кажуть, що туди не можна. Але я так поняла, що не сильно то хтось переживав. А ну чувак іде аж там з тої сторони, тут каже, no trespassing. Загорожено, ось ж дирку прогризли і ходять. Оце тут парк, куди ми прийшли. А через желізну дорогу вже не парк, можна гриби собирати. Це куди ми і йшли. Але желізна дорога не робоча. Вона є, але її не пользують уже давно-давно. Ой, який мастяка там, обрив такий сумасшедший вниз, що капець. Ідемо по грибочки. Тільки переступили. Поза парк і тут ось яка сироїжка. Ніфіга собі, нога. А вона хороша? Ой, вона, Коль, пуста. А вона не червива. Ой, бля. Хамуха. Коль, вона хороша. Ідеальна. Даже блох отих нема. А отой чувак уже здрис? Ось, Альма вже один перекосила. А ось.
А воно далі диви.
Де який слимак, як змія присмоктався. Диви, яке воно велике.
Та хай лупа.
Та хай лупає, я ж не проти.
Живця тебе.
Угу. Це старий. Пень. Я ж кажу, пройшла, Коля розказала, я думаю, покажу вам. Ось оцей шмох, да? Ось. І наскільки він товстий, все. Я просто, я не знаю, сантиметрів, мабуть, з 3, може й до 5 товщина. Альмочка вже на свободі бігає, без ремішка. Ми залізли в каньйон. <laughs> Коротше, злізли. Блін, на відео наче це таке.
Підійди і зніми оце.
Ну, ти бач, воно на відео, наче Альма теж еле злізла, аж боялась. Наче таке все фігня, а ми тут розказуємо. Ось висота, бляха. Да, Альмочка, йдемо, йдемо, так весело, вау! Там, походу, спереді ж крік. І, мабуть, такі там цей обрив.
Якщо я пам'ятаю, що ми ці бачили, і потім ми бачили лисички.
Ну да, де ось ці оранжеві були, там і лисички.
Вони. Да, вони тут в групі.
Ну, не в групі, але рядом.
Дивись, скільки.
Да, то значить лисички можуть бути.
Якби стільки лисичок знайти, ми б пособирали кришу аж додому.
Звісно. Але ж це ніфіга не лисички. О, тут полого собі не треба мучитися, а ми там лізли.
Ну, ми пішли.
Ось, о, пожалуйста. П'ю. Каже Альма, ми любимо екстрім, да? Що ти знайшов?
Мабуть, білий.
А ну, поверни його, дика шляпуха. Вау, клас. Перший в Канаді такий гриб гарний.
Ну, він старий.
Старий, да? О, блін, ну пофіг, да, там все в черв'ячках. Ну, нічого.
Хоча не так і погано.
Фу, ти бачиш, не черв'яки, а блохи, от подивись. Диви. Фіг його зна, ну оставляй, хай.
А ну, фотку зніми. Як що?
Лисичка як динозавр.
Мені щас
Але це здалеку її видно, вона як слон.
А, ні, це.
Ж кажу, то не лисичка. В неї неправильні форми. Юпочка. Альмушка, йди сюди. Нема там більш? Що то?
Це лисичка, диви.
То лисичка? А ну покажи. Бляха-муха.
Берем.
Ого, лисичка.
І вона молоденька.
Да? Вау. Не, там должно быть вокруг, не?
Що?
Іще должны быть. Лисичка, конечно, знатна.
Я не бачу.
Короче, ми в такий ліс залізли. Капець. Покрути. Не, лисичка. <laughs> Оце лисичка. Слон, вау. Іди, Альмочка, мама йде. Ой, бля, я боюсь, Коль. Там дирка внизу. Oh my gosh. Я боюсь. Собака боїться, така висота бешена.
А, вона ж бачив вниз.
Бляха, реально.
Давай тебе сфоткаю.
Та мене не надо, я окей. Бля, щоб понімати. Та ну нафіг.
Ну і люди йдуть.
Думають, ото придурки залізли. Так, ідемо назад.
Та пошли вже туди, я не хочу.
Не піду я на ту сторону, а я йду назад.
Ну я йду перейду повністю. Та, знімай.
Ай, зараз почекай.
Ось таке, ліземо вже назад. Десь оттуда. Вже спускаємося, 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 спускаємося. Скільки можна? Альмочка вже заморилася з нами. Після лісу прийшли Альмочку на море прогулять. Нанесло всякого мусора воно. Гілок. А, то, мабуть, не гілки, а водорослі ті крупні. Як хвости. Да, це хвости ці, Коль. Трохи дровиняк, але в основному хвости. А водичка чистенька. Альма думає, що за дровиняка, да? Та не пий, сольона вода, Альма. Іди сюди. Коль, а не треба, щоб вона плавала. Чи вода окей?
Вода не холодніше, ніж на вулиці. На.
Ну да. Погнала.
Альма, ай до мами, біжи до мами. Альма, біжи.
Альма. Альма, Альма. Альма. Туман. Але тепло, плюс 11. Ось наш сьогоднішній улов. У нас тут сироїжки, грузді. Ні, це сироїжка, да? Все грузді. Лисиця одна, як динозавр, таку знайшли. Це теж сироїжка, мабуть, да?
Да.
А ось це манюнькі маслючки, до речі, да, ось, ні, не це, да, маслючок. І один білий Коля знайшов невеличкий, де він? Я його розрізала на чотири часті, де він? Це що, це маслюк, да?
Угу.
А де ж білий? Ні.
Усьо, усьо біле.
Та ні.
А.
Це масльонка, шляпка.
Угу.
А білого я розрізала. Бляха, фіг його потім знайдеш. Ото розрізала.
Зараз, зараз, зараз знайду. Ось, ось білий. Розрізаний ось дві четвертинки. Маленький, але великий був, тільки старий. Яка мисочка, така мисочка не маленька получилась грибочків. Така каструлька теж не маленька, щоб зварити, хоч там і пів каструльки води.